Капеланське благословіння на дев'яте серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що народ підходив до Ісуса, і Він їх зціляв. І були вони хромі, то вони ходили, каліки, то вони зцілялися, сліпі, то вони прозрівали, і всіх Він виліковував. Що це може мені сказати, мені сьогоднішньому? Господь з милосердя свого, з любові своєї, сили своєї, перебував в той час серед людей, і Він проходив нашими земними шляхами і робив свою справу. Сила та, яка у нього була, він застосовував на зцілення людей, на чуда, які були і йшли на користь той людині, щоб вона отримала послаблення в той хворобі, яку мала. Як мені сьогоднішньому бути? Що для мене сьогоднішнього може передаватися тим? Але він передбачив для мене сьогоднішнього, коли Фома не повірив, що він воскрес, то він сказав: блаженні ті, що не бачили і повірять. І це блаженство передбачено нам. Я не знаю, як це повинно відбутися саме зі мною, але знаю, що Господь передбачив цей шлях моєї віри, щоб вона зросла, коли я не бачив і вірив. І коли ця віра зросте, то я і зрозумію, всі чуда зцілення були тоді, і побачу ті зцілення і одужання, які Господь творить сьогодні. Амінь.